Значення розуму для віри та духовного життя. Двохтисячолітній досвід церкви показує, що обмеження духовного життя лише сферою відчуттів не веде до розумного служіння Богові. Господь наділив людину здатністю думати та аналізувати, і людина повинна використовувати всі свої властивості та здібності для шанування Творця та єднання з Ним. Сам Господь на запитання про найбільшу заповідь у законі відповідає: «Полюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всією думкою твоєю». Євангеліє від Матфея. Людина – це істота, яка складається з душі і тіла. Тому служіння Богові під час земного життя передбачає участь як тіла, відвідування богослужінь, поклони, тілесний піст, допомога нужденним тощо, так і душі з її властивостями, розумом, волею та почуттями. Розум та віра тісно пов'язані між собою та доповнюють один одного. Віра, яка повністю виключає будь-які прояви розуму, існувати не може, адже неможливо вірити в те, про що абсолютно нічого не відомо. Зрештою, і сама віра має бути осмисленою, позаяк повне ігнорування розуму може призвести до обрядовірства, сліпого релігійного фанатизму та нездорового пошуку чудес і старців. Те, у що людина вірить і чому довіряє, повинно мати сенс. Зрештою, і саме знання часто ґрунтується на вірі. Скажімо, те, що ми самі, і те, що нас оточує, має реальне існування, тоді як повний скептицизм, недовіра чи сумнів не веде до знання, яке і саме можливо тільки тому, що ми віримо в пізнавальну здатність людини, в те, що об'єкти пізнання справді розкриваються нам, і що розум і відчуття нас не обманюють. Будь-яке письмове джерело вимагає від читача довіри до нього, але щоб повірити, що автор говорить правду, у читача мають бути для цього і деякі знання предмета, про який йдеться. З іншого боку, знання може бути досягнуте через довіру до того, що ще не повністю відомо, і у світлі віри можна побачити сенс у тому, що на перший погляд здається абсурдним. Наприклад, християнин розуміє сенс страждання і смерті інакше, ніж невіруючий або послідовник іншої релігії чи філософії. Багато людей можуть вірувати в одне і те ж завдяки спільності їх поглядів, знань і досвіду, але спільність їх віри і єдність їх віри повинна спиратись на особисте сповідування.